Привіт всім. Садимо сьогодні картошку, а Рома садить грядки. <coughs> О, що вона садить? Все садить. Все садить. Навіть кукуруза є солодка. Кавуни. Здоров, Рома.
Привіт.
Хе-хе, поздоровкайся. Що ти садиш? Що ти розказуй, що ти садиш?
Привіт, привіт. А що я сажу?
Що?
Е, цибульку.
Цибульку Рома посіяла, посадила.
Цибульку, якийсь кабачок того, бо ти казав попіл. Не буде рости.
Кабачок тут буде. Ха, і тут ще один, а, а то є агроном наш головний.
Морква, буряк, огірочки ще рано.
А? Ти маєш насіння повно.
Ех. Диви, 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 іграшку знайшов камінь.
Ну, то цибулька. Треба загорнути. То агроном сам загорне. А тут що то буде? Там бурак ти посадила?
Морква, буряк по рядочку вздовж.
Моркву і буряк вздовж.
Так, бо тому що так краще. Тут трошки моркви так, але там.
А, ай, той агроном наш.
Що агроном? Давай я того візьму і туди в кінець піду.
Спокійно, спокійно сидить. Далі що ти будеш садити? Розкажи людям, що ти садиш?
Ну та подивися, що я тобі купила, Володя. Ну та як що я сажу? Ну дивися.
Так.
Я тобі купила, ти хотів? Маєш кавуна. Тобі ще гарбуза купила, щоб ти.
Кавуна. Гарбуза. Нафіга той гарбуз? На деньку.
Не знаю, огірочок ще, певно, рано трошки.
Огірочки ще рано.
Маєш кавуна, гарбуза. А чекай, динька тут ще була.
Кавуна, гарбуза.
А де диня є? Ще десь динька.
Не знаю, ще й дині будуть в нас.
Ах, і... Ну, то буде видно, чи вони будуть. А, воденька. Мені насіння просто я купила, воно розлізлося. Та кукурузу теж, ну що ти? Рексік.
Не обіжай собаку.
Ну, та певно. Його як не обідати, чуєш, він сам обідав. Правда?
А що ти в окулярах сидиш? Не бачиш вже.
Ну, того вредного я бать не бачу добре.
Рома, не бий собаку.
Такого його треба бити, бо він нечемний. Він всі грядки посадив. До картопельки.
Він садить агроном нас.
Так, він агроном.
Добре, сади.
Він всі грядки посадив.
Я картошку йду садити.
Давай, йди картошку сади. І ти, ти будеш довго до мене?
Та грядка.
Ти вредний ти. Ти рекс ти такий.
Туди ж довше йде.
Ти такий рекс ти.
Там сусід щось. Теж садить картошку.
Все, фу, не бий мене. Давай попу забери. Та що ти? Рекс.
Повно насіння. Цибулька буде. Тут а що буде? А тут що буде садити отут?
Там посіяна морква.
Морква?
Так, я достала і там. На, на.
Морква буде. Ну добренько. Я картофлю йду садити. Я то не шару в тому. Картофля того року зрослася трохи. Має такі пагінці. Але нічого. Тепло було дуже. О, свариться за городомом. Він докучається і о, о, щось нападає. <laughs> О. Добренько, всім пока, буду закінчував. Всім добра.